І аж синяки були по ногах, і я боялася, що будуть е, ці е, зараження.
Ого.
І він е, не хотів мастити тими мазями троксевазином і пити троксевазин, бо то не дає нічого. Він хотів вже результату. І тут несподівано зі мною почав ділитися тою капсулою. Ми найперше почали пити по пів. Він каже, щось мені та пів твоя замало, давай цілу. <laughs> Бо він відчув найперше енергію. Він у мене прикрий такий чоловік, і він е, електрик, і він хоче все, і то би то було вже цей во. І е, він на тих е, драбинках весь час на ногах, бо вони тягнуть такі кабелі часто цей во. Це, по-перше, на ногах, це дуже тяжка нагрузка, е, і на руки, бо ти все то тягнеш. І в них варикоз родовий, щоб ви знали всіх. І в нього аж гулі такі, якби палець приклав на ногу, були такі аж гулі. Вони навіть тепер, мені здається, що трошечки втали. Я так шкодую, що на початку не сфотографувала. І ні раз за три місяці в нього не було судороги. Абсолютно ні раз. Я кажу, як ти замітив. І е, хочу сказати, що було два рази приступ. Він так якби відчув, що буде зараз приступ, бо то так ловить і так крутить ногу, і ви вже все, ви не можете нічого зробити, то така більше просто. І е, він якби ногою легонько повернув туди-сюди, відпустило, то були за, за, за три місяці такі два лише приступи. А останнім часом до того, то майже щодня вже були судороги, майже щодня. Я кажу, ти зараз у лікарню попадеш або з інфекцією, або з тим, е, щось треба робити. І я дякую Богу, що він мене послухав і почав пити. По-перше, судорогів нема. По-друге, у нас почала відновлюватися сім'я, стосунки. Бо у нас були ужасні стосунки.
Оце так, це те, я перестала на дітей кричати.
Ми були вже сожителями в одній кімнаті, кажу вам, як є. Я просто ігнорувала його ті всі випади, мені вже все то надоїло, і я включала ігнор. Це теж недобре було. Е, друге, е, він е, дістав якусь таку силу, енергію. Йому не вистачало е, того кортизолу, чи того, я забула, як він називається, радості, той гормон
Гормон
Мгм,
радості.
радості.
гормон радості.
О, так, він його зараз має порядно. Я аж дивуюся, бо він такий, що він сам собі, а тут якось аж, ну, аж <laughs> любо мені. Чесне слово, зовсім, якби я не за ту людину вийшла заміж, <laughs> змінився. Ну, направду, і то що лише за три місяці результат.
Але я те...
І дуже витривалий, ти казала на роботі.
І так, до третьої години він робив на роботі, а від третьої він вже просто до п'ятої ледве доробляв. І приходив і просто падав. Все, засипав. Він е, е, Днинський, субота, неділя. Ми нікуди в Варшаві тут не ходили, ні, ніц, нічого. Я маю надію, що ми будемо ходити <laughs> всюди зараз, бо він міняється, міняється.
Міняється, міняється.
І цей, і він, е, все, він вже приходить, він зі мною говорить, з Настею налагодилося, з дочкою контакт. Зовсім не так. Я тішуся, що Елев почав, змінив стосунки, не лише здоров'я, а стосунки.
Угу. А стосунки. У мене старший син зі мною п'ятнадцять років, розумієте, такий вік, що
Так що, серйозно вам кажу, більше нічого, він тільки Елев, цілу капсулу Елеву п'є, все.
вчора сів зо мною на